Наступні тристоронні зустрічі між Україною, Росією та Сполученими Штатами відбудуться четвертого та п'ятого лютого в Абу-Дабі. Напередодні нового раунду переговорів президент Володимир Зеленський провів координаційну нараду з нашою делегацією. Про перспективи дипломатичного треку далі поговоримо із міністром закордонних справ України у дві тисячі двадцятому — двадцять четвертому роках Дмитром Кулебою. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добре.
На вашу думку, якою є реальна мета цих переговорів і чи є вони насправді тим процесом, який принаймні наближає нас до завершення війни?
Гадаю, одним з пріоритетних питань, власне, буде енергетичне припинення вогню. Тобто, щоб не, не стріляли по енергетичній інфраструктурі.
Угу.
Тут дуже важливо, що буде Віткофф від США, тому що без американців цієї домовленості досягнути не можна. І з огляду на ті морози, які охопили Україну і стан нашої енергетичної системи, то побажаємо нашій делегації успіху, щоб їм все вдалося. Стосовно загального переговорного процесу, ну, ця розмова є важливою, але, на мою думку, Путін не буде погоджуватися на припинення вогню, принаймні до кінця зими. Його влаштовують ті руйнування і той ефект, який вони справляють на українське населення, на український народ. Але менше з тим говорити треба, тому що багато питань потрібно проговорювати для того, щоб зрештою вийти на якусь домовленість.
Щодо так званого енергетичного перемир'я, не знаємо, що буде цієї ночі, але принаймні президент Зеленський підтвердив, що цими днями прицільно по енергетичних об'єктах росіяни не били. Чому, як ви думаєте, Путін зараз погодився на цю поступку Трампу? Чи є це поступкою з його боку?
Ні, це особиста послуга Трампу.
Угу.
Це заради того робиться, щоб зміцнити у Трампа переконання, що Путін є договороздатним, що він чує Трампа. Просто треба з повагою також ставитися і до прохань, і поглядів Путіна.
Тобто за цю послугу може бути е, витребувана послуга натомість?
Абсолютно. Не маю, не маю сумнівів. Впевнений, що е, так само, як у нашої делегації буде розмова з Віткоффом, у росіян буде своя розмова з Віткоффом, і там будуть, е, як соловейки, втридорога продавати щедрість, гуманізм і геніальну конструктивність лідера Росії для того, щоб виторгувати собі якісь позитиви.
А що зараз може бути цим позитивом, який на цьому етапі е, перемовин і відносин між Укра... між Росією та Сполученими Штатами росіяни можуть спробувати виторгувати?
Відсутність тиску на, на, на Росію. Тобто стратегія росіян зрозуміла: вигравай час, уточнюй, постійно роби якісь уточнюючі запити, а що ви тут хотіли сказати, а що це означає. І утримуй Трампа від того, щоб він впадав в гнів щодо Путіна як сторони, яка блокує рух вперед, і е, час від часу запитуй про якісь послаблення. Там є якісь маленькі санкції, якісь дозволи, або щоб, щоб новий тиск не застосовувався. На жаль, вони філігранно володіють цим мистецтвом торгів.
Але от сьогодні е, Трамп заявив, що Індія погодилася не купувати російську нафту, що може бути відчутним для російського бюджету. Хіба це не посилення тиску?
Е, Бо це ж для цього і треба його уникати. Для цього і треба йти на кроки, якісь робити жести, для того, щоб просити у американців щось погане до Росії, для Росії не робити.
Угу.
Це ж таке, знаєте, це ж як гра в хокей, вона не закінчується з рахунком нуль нуль. Тут вони пропустили гол, але щоб не пропустити наступний, і робляться ось такі поступки.
Ну, власне, про гравців. Наша переговорна група змінилася, тепер в ній офіційно Буданов, до неї повернувся Арахамія, але змінилася і російська переговорна група. Замість Мединського, який про битву під Полтавою розповідав, ну, ці класичні історіософські російські е, басні, там тепер начальник головного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф Костюков. Е, про що свідчить така конфігурація? Що вона означає?
А, ну, Мединський, в принципі, був з двадцять другого року ряженим. Тобто там, де якщо в російській делегації з'являвся Мединський, це був один сигнал, що Росія до переговорів серйозно не ставиться, що це все така форма дипломатичного тролінгу. А зараз ключову роль відіграє переговорник Кирил Дмитрієв, на жаль, типовий представник українського ренегатства, уродженець Києва. Його, він, він має доступ до Путіна. Присутність високопоставленого, високорангового військового теж говорить про, про серйозне ставлення до розмови. Чому? Чому зараз серйозно? <clears throat> Тому що, по-перше, треба показувати Трампу, що ми не граємося, а серйозно підходимо до процесу. По-друге, є пакет домовленостей уже, наскільки ми знаємо, між Україною з одного боку і Сполученими Штатами та країнами Європи з іншого боку про гарантії безпеки. Там багато військових нюансів і, безумовно, росіяни будуть дуже ретельно і детально з'ясовувати, що саме в цих гарантіях, і рахувати, як це впливає на їхній стратегічний задум.
Я чула ідею про те, що гарантії безпеки напрацьовані наразі працюють навпаки не на наближення миру, а на його відтермінування, тому що гарантії будуть надані, якщо будуть надані, винятково після завершення цього етапу війни або принаймні припинення вогню. То яка мотивація Росії припиняти вогонь, якщо після цього Україна отримає гарантії безпеки, які її істотно посилять? Що ви про це думаєте?
Ну, знаєте, мені імпонує хід ваших думок. Дивіться, Росія не планує йти на найближчим часом на припинення вогню. Путін впевнений, що він досягає своїх цілей на полі бою. У нього є серйозні економічні труднощі всередині країни, але вони є ще недостатньо серйозними для того, щоб він коригував свою позицію. Ну, якщо коротко, то його стратегія залишається незмінною. Україна завалиться перша до того, як Росія зайде в траєкторію падіння. Відповідно, наявність гарантій безпеки чи, чи їхня відсутність на сьогодні не є критичним фактором для того, щоб відтягувати припинення вогню або наближати припинення вогню. Але росіяни, аналізуючи досягнуті домовленості в цій сфері, вони, в принципі, вивчають інше питання. Вони вивчають, а наскільки серйозно готові ставитися партнери України до її підтримки, наскільки стратегічно, наскільки масштабно, і які це наслідки матиме, я ж тому і сказав в попередній відповіді, на їхній стратегічний задум, не в моменті, а стратегічний.
Угу.
Тому припинення вогню колись воно буде досягнене, але гарантії, що це стане саме припиненням війни, і після цього війна до нас не повернеться, ось цього, ну, такої гарантії ніде немає. А ми знаємо про ці домовленості <clears throat> з американцями, з європейцями, що вони діють дійсно після припинення вогню, але у разі, якщо це припинення буде порушене, то отут от питання, а що далі? І отут от ми не знаємо, що буде далі.
Пєсков сьогодні вчергове сказав про те, що Путін готовий зустрітися із Зеленським, але лише в Москві. Це тролінг чи те, що це ритуал договороздатності?
Ні, ні, це чистий тролинг, і правильно президент Зеленський запросив Путіна в Київ. На це треба відповідати тільки так. Тут навіть нема предмету для переговорів.
Угу. Тобто це об'єктивно і в Штатах це не купують як реальний майданчик.
Ні, ні. Там, Ну, я, я думаю, навіть якщо Віткофф прийде до Трампа і скаже: слухай, ну, в принципі ж, ну, а чо ні?
Всі розуміють.
Давай ми ще Зеленському пообіцяємо, що морські піхотинці будуть його в Москві охороняти. Але я впевнений, що далі пана Віткоффа ця, <laughs> ця ініціатива підтримки не здобуде.
Ну і після того, як американські військові навколішки розстилали червоний хідник перед Путіним, я б не сильно на такий захист спиралася. Але у самого Трампа зараз цілий коктейль проблем всередині країни. Це мітинги проти міграційної служби, яка вбиває людей, це публікація брудних файлів Епштейна, де тисячі разів фігурує ім'я Трампа, де згадується і Путін, і взагалі йдеться про те, що, можливо, вся ця сітка секс-торгівлі, яку Епштейн організував, якимось чином координувалася з російськими спецслужбами. В, на цьому всьому тлі, як ви думаєте, чи буде у Трампа час і натхнення далі займатися Україною?
Це точно зараз не його зовнішньополітичний пріоритет. Він зараз сфокусований на Ірані. З часом він повернеться до теми Гренландії.
Угу.
Він буде діяти в подальшому як класичний правитель, який буде намагатися зовнішньополітичними перемогами відволікати увагу своїх громадян від внутрішніх, внутрішньополітичних проблем. І тому так сказати, щоб він просто відвернувся і пішов там і забув про український файл, цього точно не буде. Але конкретно от на момент нашої з вами розмови у нього в голові, безумовно, інші пріоритети. Утім, якщо Віткофф, якби Віткофф приїхав зараз з Еміратів і доповів йому, що є можливість зробити велику перемогу, якусь підписати домовленість, сто відсотків Трамп би миттєво відклав все в бік і, і організовував урочисту церемонію. Бо йому потрібні перемоги. Зовнішньополітичні перемоги – це те, що зараз дозволяє йому від, відсувати файли Епштейна на другий план у внутрішньому порядку денному.
Пане Дмитре, дякую вам дуже за розмову, за те, що приєдналися сьогодні ввечері до нашого ефіру. Це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять четвертому роках, з яким говорили про перспективи переговорів в Абу-Дабі, які цього тижня відбудуться між Україною, Росією та Сполученими Штатами. Обов'язково за цією темою слідкуватимемо і перевірену інформацію будемо вам повідомляти.